Центр ментального здоров'я розпочав роботу в Сумах. Відкрили його на базі Центральної міської клінічної лікарні. Нині пацієнтів тут приймають чотири фахівці – психологи і психотерапевти. Світлана Колесник – клінічний психолог і очільниця центру, за першою освітою – невропатолог. Головне – вчасно запідозрити хворобу, говорить Світлана Колесник, і допомогти людині не втратити час.
Страждає діагностика. Виявляється дуже небагато психічних розладів, які дійсно існують і які просто просматрюють, пропускають лікарі. За допомогою клінічної діагностики, психологічної, це можливо поправити. Це всі групи населення. Більше уваги зараз приділяється, безумовно, військовим і їх родинам. Це військова травма, і ми цьому продовжуємо навчатися. Це теж новий вид допомоги.
Це перший центр ментального здоров'я в місті Суми, відкритий на базі державного медичного закладу, говорить директорка лікарні ВАЛЕНТИНА ДОМІНАС. Прийти на консультацію сюди можна без направлення, безоплатно і конфіденційно.
Цим ми будемо займатися.
Місце проживання людини теж не має значення.
Безумовно, ми плануємо, що до нас будуть приходити і особи, які втратили близьких, і травмовані внаслідок втрати майна, і травмовані внаслідок того, що їм прийшлося переїхати з одного місця, поміняти місце проживання, і ті, які втратили зв'язок зі своїми рідними, ті, які, можливо, втратили здоров'я і не знають, як вийти, як знайти вихід з цього становища. Єдине питання, безумовно, в центрі психологічного, психологічного розвантаження, ментального здоров'я повинен бути психіатр, але у нас, на жаль, сьогодні немає такого фахівця. Просто фізично ми його не можемо знайти. Якщо хтось почує із лікарів-психіатрів, захоче прийти до нас працювати, ми з задоволенням візьмемо його.
Психотерапевт Петро Ілляшенко прийняв на базі центру першу пацієнтку. Раніше, розповідає, працював в міській четвертій лікарні, поліклініці та в відділенні реабілітації Центральної міської лікарні.
Тепер такий іменно що період ми живемо, коли це війна, і більше за всього це у людей невзгоди за цього. Хтось втратив рідного, хтось житло втратив, хтось роботу, ті сім'ї розстали, розлучилися. Це ж всі тривоги, і депресії, і потім психосоматичні розлади.
Щоб отримати допомогу, слід записатися на прийом за телефоном або прийти особисто. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.